Кошенята, попліткуємо, говоримо про занудного холостяка 13. Хто прибирає Тіну Кароль? Полонені Марічка Падалко та JERRY HEIL. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Молодий чоловіче, чай, каву. Слухайте, ви Олександр Терен? А ви Григорій Решетник. Головний холостяк країни. 1 листопада о 19. Не пропустіть.
Як ви вже могли зрозуміти, відбувся офіційний анонс найромантичнішого шоу України «Холостяк», 13 сезон за участі Олександра Терена. І, дивлячись промо, мені стало настільки нудно, у мене є абсолютно переконливе, стійке враження, відчуття, що цей сезон буде настільки прісним, настільки нецікавим, водночас за рахунок дівчат можуть і вивести, і зробити цей сезон хайповим та скандальним. А будемо спостерігати, обов'язково коментувати, розбирати зливи, які приходять на дівчат. До речі, прийшло вже декілька гучних зливів на нових учасниць, але про це згодом, коли стартує сезон, тому що прямо зараз розкривати карти не цікаво. Слідкуйте, підписуйтесь на канал, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. 13-й сезон пройдемо з вами разом, як то кажуть. Що ви думаєте про сезон з Олександром Тереном? Вибачте за мій сіплий голос. Справа в тому, що я захворів. Боже мій, як я цього не люблю, але на мене колега покашляла. Так, світло треба поправити, бо щось не то. Значить, колега на мене покашляла і все, заразила мене бацилками. Але нічого страшного, маємо, що маємо, лікуємось. Але це не привід зупинятися. Наш контент виходить кожного дня. Тож підтримайте це відео обов'язково вподобайкою, підпискою, знову ж таки, коментарем для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Пам'ятаєте відео з Тіною Кароль? Ось це.
Є пісня, за яку соромно?
Ні.
Привет! Всех рада приветствовать. И это новая песня Russian Boy. Она просто так о русских парнях.
Так от, ми не звернули увагу на те, що аккаунт, з якого запустили першочергово дану склейку, має абсолютно нулячий профіль. Тобто там немає нічого, окрім цього відео з Тіною. І наші кошенята наштовхнулись на думку про те, що хто нині хоче прибрати Тіну Кароль, тому що насправді це реально. Зараз Тіна перебуває в досить хиткій позиції, і тій же Лободі, якщо в неї достатньо мізків, Поряд надійна команда і перевірені люди, розумні люди, розуміючи цей ринок, вони могли б докласти зусиль, аби Тіну поступово зіштовхнути з п'єдесталу, і у нас на сцені з'явиться нова королева поп-музики, але це не точно. Тож потрібно дуже пильно дивитися за розвитком подій, але ось цей момент, він грає певну роль. Аккаунт нулячий, на ньому нічого не було. Тож хтось замовив Тіну, я не вірю в співпадіння, будемо дивитися за розвитком подій.
Ілля з російського міста Володимир. Йому не подобається і усе навколо,
Климат не очень.
і конкретно меню.
Ну, какой-нибудь салатик, опять же, ну, какой-то оливье, ну не просто же огурец порезанный, ну как-то. Ну, что-то такого вкусненького, домашнего.
При цьому Ілля смокче м'ятну цукерку. Каже, купив її в місцевій крамниці на чесно зароблені гривні.
Ну, тут как бы все постоянно.
Ось так скаржаться російські військові на умови в Україні, перебуваючи в полоні. І ви знаєте, я знайшов один коментар, який я не можу пройти повз, і дуже хочу його вам зачитати. Краще не показуйте таких сюжетів, ви робите боляче українському народу. Наших полонених ніхто не бачить, тільки при обмінах і то не найкращому стані. Треба по всім стінам повішати фото Бучі, Маріуполя, інші кадри їхньої страшної роботи. Нехай проходять повз кожен день і бачать, що наробили. <clears throat> Не можна нецензурно висловлюватись на Ютубі, точніше, не бажано. І я повністю згоден. Ви знаєте, таке враження, ніби це якийсь сюр. З одного боку, над нашими хлопцями люто знущаються, і вони повертаються, ну, їх не впізнати. А наші українські ЗМІ знімають сюжети про те, як бідний російський Ванька жаліється, що немає солодкого і якоїсь домашньої їжі. Ну ви серйозно? Я розумію, що треба показати світові, що ми там лояльні, демократичні. Ні. Адже якщо ми будемо лояльними, то нічим хорошим це не закінчиться. Це принципово і на це потрібно звернути увагу. Будь ласка, друзі.
Ну, я не можу не запитати, тому що цього разу прямо якийсь шквал в ютуб спільноті запитань з приводу Коломойського. І, мабуть, одне із питань, яке я для себе виокремила: чи підтримує Марічка Ігоря Коломойського, який опинився в СІЗО, та твоє ставлення до висунутого йому обвинувачення? Як ти ставишся до колег, які підтримали?
Ой, ну це, знаєш, таке дуже комплексне запитання, що я підтримую. Я вважаю, що в будь-якому разі підозрювана є підозрювана і має бути рішення суду. У мене немає якихось там особистих стосунків з Ігорем Коломойським, я двічі його в житті бачила. Тому якби я вважаю, якби, що в будь-якому разі має бути чесне рішення чесного суда, да, має бути система правосуддя. Всі ці закиди, знаєш, мені от про що хотілося завжди сказати, коли люди говорять, що там ви працюєте на Коломойського, там, і це не стосується тільки Коломойського, це стосується власника будь-якого каналу. У нас, на жаль, І це якийсь, я тільки на цій історії зрозуміла якийсь трошки збочений суспільний договір, що дуже багато не тільки глядачів, а й, на жаль, самих журналістів, та більше того, людей, які мали би цю аксіому обстоювати, думають, що вони працюють на власника каналу. Медійний бізнес дуже відрізняється від будь-якого іншого бізнесу.
Отже, Марічка Падалко дала інтерв'ю Аліні Доротюк, і в неї з'являється інтерв'ю досить рідко. Марічка закрита людина, вона не показує на показ своє життя. Мені навіть немає чого додати. От я хотів би прокоментувати якось це інтерв'ю, а мені немає чого сказати. Доросла, свідома, склалася як особистість, склалася в професії. І Марічка ледве не одна з багатьох, хто не викликає жодного хейту, жодного обурення, жодного нерозуміння. Марічка в контексті нинішніх подій в Україні. Марічка сама звичайна жінка, вона не намагається бути суперзіркою. Усі її висловлювання від арешту Коломойського до того, як склалися її стосунки з другим чоловіком, і як вони одружилися, показує лише про її свідомість і притомність. Тому, Марічко, дуже вам дякую. Насправді для мене це стало відкриттям. Я ж кажу, пам'ятаю Марічку тоді, коли в неї зуб випав в прямому етері, всі пам'ятають цей скандал, але це теж не про негатив. І дуже круто, що у нас є такі журналісти, які залишають приємний післясмак, і хочеться на таких людей підписуватись, слідкувати за ними, і щоб вони були лідерами думок. Тому клас, Аліно, дякую за це інтерв'ю. Мені здається, що на цей раз вдалося абсолютно все. Ну і на завершення JERRY HEIL знялася для індійського глянцю. Індійський глянець це запостив в своєму інстаграмі, відмітивши Джері, розказавши про те, що вона українська співачка. Ви знаєте, мені подобається масштаб того, як мислить і працює нині команда Джері. Вони намагаються після нацвідбору і після самого вже безпосередньо Євробачення не втрачати планку і триматися ось цього Worldwide Spreading Ukrainian Artist, тобто розповсюджувати в усьому світі українського артиста, в даному випадку JERRY HEIL. І це круто. Тому ви молодці, команда працює на випередження, і сьогодні те, що ми бачимо, це доволі якісний, злагоджений тандем співачки. Такі у нас сьогодні новини та плітки, друзі. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!